Представляю гостя Андрій Дуда, політолог. Доброго дня.
Доброго дня.
Тож, серія терактів цими днями і в, Тур... в Туреччині, і в Сирії. І ось повідомляють про, ЗМІ повідомляють про теракт в Ізраїлі. Ну, нібито ізраїльська влада оголосила, що це теракт. Вантажівка в'їхала в людей, троє загиблих, щонайменше троє загиблих, за різними даними троє або четверо, та більше десяти вже постраждалих, тобто поранених. Далі сьогодні також в Сирії взрив, вибух, вибачте. Чи докатиться, докотиться ця хвиля до Європи або до України? Чи нам можна розслабитись трохи?
Ну, знаєте, мені здається, про це ніхто не знає, і тільки спецслужби можуть робити якісь попереджувальні заходи. Тому я не думаю, що ми якось можемо це зараз про це фахово говорити. Я би сказав про інше, я би сказав про дуже небезпечну тенденцію саме такої терористичної війни. Завжди, знаєте, от я ну, пам'ятаю, що про українське середовище в умовах, коли здобували незалежність, коли еволюціонувала ця група людей, які підтримували незалежність, як вона обростала.
Угу.
І я дуже добре пам'ятаю, коли обговорювалися теракти як такі, їхня ефективність, то завжди розглядалося це все-таки теракт, це зброя слабших, це коли ви вже не маєте якихось можливостей організованого опору, очевидно, тоді можна розглядати як помсту, як теракт, як помста.
Угу. Угу.
На сьогодні ми бачимо, що насправді теракти перетворюються не в якісь, не в якусь зброю таку одиничну, яку рано чи пізно можна локалізувати, яку можна, таку діяльність можна припинити. Ми бачимо, що не, ем, що терористична війна стає реальністю. І от ви правильно навели, от буквально останніх два тижні, так, і ми маємо жахливі теракти в дуже різних країнах, не знаючи часто джерело.
Угу.
Ми тільки здогадуємося, яке може бути джерело.
Так, це вспливає якось безсистемно, здається. Чи може є якась система тут в цьому?
Абсолютно. Ну, ви знаєте, от дуже різні країни. Наприклад, Туреччина, ви шукаєте там курдську проблему, ісламську проблему, можливості дійсно діяльності терористів Ісламської держави.
Угу.
Сирія, там ви, ну, як правило, однозначно шукаєте там в корені ісламської, джерела в ісламській державі. Але насправді Насправді це все дуже, ну, я, я так скажу, поверхово, попри все. Ми не аналізуємо дуже глибинно цих проблем, ми знаємо про політику дуже загально.
Угу.
І тому, на жаль, але встановити джерело, а відповідно знати, звідки чекати такого удару, встановити способи якось протидії цьому, запобігання цьому є дуже важко.
Угу.
Тому я, от, вертаючись до вашого першого питання щодо європейських загроз, я думаю, що ми сьогодні стоїмо перед лицем дуже потужного всеєвропейського виклику. Ну, десь приблизно за масштабами це був виклик як порушення прав людини.
Угу.
Тобто от ми сьогодні маємо виклик, з яким, ну, так чи інакше, звичайно, і Європа, і євроатлантичний світ стикалися, але ну, реагування було точкове, несистемне. Зараз, ну, я думаю, що нас чекає повністю реформа європейського законодавства. Великою мірою. Треба очікувати в найближчі п'ять-десять років, особливо якщо буде ця тенденція до посилення терористичної війни, то в найближчі роки, в п'ять-десять років, треба очікувати повністю реформування законодавства,
Угу.
реформування безпекового законодавства, яке великою мірою, великою мірою, я підозрюю, що приведе до звуження прав і свобод громадян і людей.
Ось так, саме в плані безпеки. Тобто все ж таки, окрім того, що в нас створюється ще декілька, ну, силових відомств, вони скоро запрацюють на повну потужність, і ще нам треба очікувати на таке обмеження в плані законодавчого обмеження прав та свобод?
Якщо, якщо Україна буде в цій європейській традиції, європейській тенденції рухатися, то так.
Угу.
Поки що, слава Богу, <coughs> не хочеться наврочити, але Україна, як воююча країна, поки що з терористичними загрозами ніби ем, впорується. Але це те, про що ніколи не можна говорити в доконаному вигляді, тому що насправді розв'язати цей вузлик дуже легко.
Угу.
Так, наприклад, як Туреччина. От я завжди Україну сприймаю як, як аналог Туреччини. Ми дуже подібні по політичних процесах, по те, що називається антинауковою категорією ментальність.
Угу. Цікаво.
Ми дуже подібні. Єдине, що в них така світська ісламська держава, в нас світська християнська держава.
Угу. Тобто ті ж самі методи і ті ж самі кроки, що вони зараз здійснюють, можуть бути і в нас, але в нас суспільство було обурене вже при перших випадках в тринадцятому-чотирнадцятому році.
Але абсолютно. Абсолютно. Ну, обурене, але е, насправді не знято. Основні, основної проблематики на сьогодні не знято. Наприклад, в Україні є дуже великий масив протиріч, ну, міжрелігійних протиріч.
Угу.
Вони не радикалізовані, але вони насправді існують. У нас є достатньо серйозна проблема міжрегіональна. Ми, ми не зняли її, на жаль, але е, нам ще не вдалося вирішити, сказати, що нічого ніхто не робить, це не можна. Але поки що, як на мене, е, елементи міжрегіонального протистояння на сьогодні ще зберігаються.
Ми маємо, вибачте, зараз маємо нагоду дивитися в такому віконці поряд, поряд з нами е, відео, пряме включення з Єрусалиму, те, про що я говорив, де вантажівка врізалась в натовп, і за різними даними троє, або чи так, офіційно троє загиблих і більше п'ятнадцяти поранених, один в критичному стані, як повідомляє Guardian. Ем, і, ну, дійсно, така країна, яка, ну, безпекою може похвастатись, так, Ізраїль.
Абсолютно.
А чи є, ну, і взагалі такі теракти влаштовуються в тих країнах, в тих містах, ем, які на щось впливають, тобто які є гравцями? Чи можна взагалі Україні переживати за щось подібне? Чи ми ще поки не набули такого статусу? Як це жахливо не звучить?
От я зараз скажу трошки таку парадоксальну річ, але от таких терактів, от як ми маємо ізраїльський теракт, ну, я ніколи не хочу так говорити однозначно, але в цій ситуації я би з більшою долею ймовірності говорив про те, що на сьогодні от таких терактів підстав немає. І я поясню чому. Зверніть увагу, що теракти серед класифікації терактів я би виділив одну з класифікацій – це адресність.
Угу. Угу.
От, ну, наприклад, те, що на вантажівці в'їжджають в певну групу людей, це не нове.
Ну так.
Тобто ми маємо, от, ну, наприклад, чеченські бойовики дуже...
Далеко ходити не треба, це ось в Німеччині нещодавно було. На, на, на...
Ніцца, Ніцца, так, Німеччина.
Так.
Я маю на увазі, ну, до речі, зверніть увагу, що це тенденція останніх років.
Угу.
До того в нас не активно використовували автотранспорт. От, наприклад, от, я завжди приводжу випадок в Чечні, так, коли там активно це використовувалося, але вантажівка, як правило, в'їжджала в прокуратуру, в війська, тобто там, де є, ну, скупчення однозначно людей, які представляють владу.
Угу. Угу. Але тут кажуть про інші, як сліди, так? Якщо, якщо брати Туреччину та ось цей близькосхідний світ, то якщо це Теракти, що скоєні, і там загиблих там більше силовиків або ось поліція, то це нібито слід курдської робітничої партії. Якщо це цивільний натовп, то кажуть, що це саме ІДІЛ.
От я до того, от я, власне, до того й веду.
Угу.
Е, абсолютно по, буквально продовжили цю думку. Чому? Тому що е, ІДІЛ знає, хто їх ворог. Всі, хто не вони.
Угу. А, отак.
Ви е, там, наприклад, в е, е, ну, загалом фундаменталізм чи вахабізм, вони знають, хто є ворог. От, наприклад, ви заходите в нічний клуб, там всі вороги, тому що вони не живуть так, як, які ви, яку ви етику і яку ви, які ви цінності відстоюєте.
Угу. Угу.
Е, тому там все зрозуміло. От чому я кажу, що в Україні великою мірою в, не може бути дана проблема, то, та, верніше, такого типу терактів, відповідно, не може ця проблема актуалізуватися в нас, тому що в нас свій чужий на вулиці не дуже ідентифікований.
Угу. Угу.
Тобто, ну, умовно кажучи, проросійський бойовик в'їжджає в натовп в Дніпропетровську. Ну, пробачте, що я приводжу таку дику гіпотезу, так?
Так.
Але кого він там знищить? А невідомо. Він може вбити проросійського налаштованого чоловіка, може бути українського патріота, там невідомо.
Угу.
Навіть в Києві, пробачте на слові, але е, дуже благополучний у патріотичному е, розумінні Київ, він так само на четвертину е, складають люди достатньо такої прорадянської, проросійської орієнтації, е, ну, в певних цінностях насамперед.
Угу.
Так? Тому очевидно, що тут такі теракти не знати, кого зачеплять. І е, очевидно, що така неадресність, не, неадресність, вона не буде притаманна, якщо навіть така е, терористична загроза для України актуалізується, неадресність вона не буде притаманна. Ну, можливо, можливо, тільки оті регіони, які чітко мають е, політичну ідентифікацію. В нас просто вже це зараз дуже сильно розмито.
То себто виходить так, що ми тим або іншим чином обезпечені, так, виходить, від цього.
Ну, принаймні, великою мірою, великою мірою якраз такої загрози я не бачу.
Угу.
Те, що може бути проти е, Збройних сил, проти силових органів подібні теракти, тут я е, однозначно буду казати про те, що така загроза, на жаль, в умовах війни завжди є, а ми ведемо війну.
Угу. Так, ну, якщо ось така фізична терористична загроза, така мережева, якщо поєднувати всі ці вибухи і всі ці теракти в якусь одну суспільну мережу, ми трохи так обрисували, то щодо безпеки кібер, щодо безпеки в інформаційному плані, а в Україні ведеться якась, ну, по-перше, прийняли інформаційну доктрину, так, яка описує те, як нам рухатись далі, як нам рухатись в цьому плані. Але ось серія країн Європи і Сполучені Штати долучились також до кібербезпекового, так би мовити, плану. Франція заявила також про те, що буде робити якісь заходи. Німеччина заявила про те, що Росія дуже впливає на них. А ось в Україні також є кібернебезпека, і поки що ніяких ні заяв, нічого не зробили. Більш того, інформ...
До речі, недавня була інформація, що, ну, вкид, вкид, це не було абсолютно, вибачте, що я вас перебиваю, але був вкид про те, що нібито е, хакери зламали там е, нашу систему, е, чим в, в зоні АТО, чим вивели з ладу вісімдесят відсотків артилерії, так?
Угу. Так, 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 нічого. Угу. Але Міністерство оборони вже спростувало цю інформацію.
Спростувало. Ні, ні, абсолютно, це був звичайний вкид. Це була абсолютно недостовірна інформація, фейкова інформація.
Угу.
Такі, існує така група творців реальності, які <laughs> подібні вкиди роблять.
Угу.
Але, але і нас це має стосуватися, бо те, що сказано, хоч це і фейк, але насправді як загроза це зберігається, звичайно. Я вже не кажу про те, ну, от, е, мені легко про це говорити, тому що я от, е, викладаю на кафедрі інформаційної політики та електронного врядування, і ми розробляємо ці теми. Я вам хочу сказати, що в Україні на сьогодні е, взагалі треба от в рамках адміністративної реформи треба розглядати зовсім інший підхід до підготовки ай ті-кадрів.
Угу.
Нам треба на державну службу призивати буквально, ну, в лапках, так, інформаційних людей, які представля...
На інф... в інформаційному плані.
які є компетентні в інформаційних технологіях.
Дуже вам дякую. Андрій Дуда, політолог, був гостем нашій студії.